Іди спати, моя доню, досить горювати, досить плакати без міри, долю ображати. Подивись, як ти змарніла, висохла бідою. Чи таку хотів би милий бачити весною? Що ж ти духом занепала, наче схоронила? Підіймайся, прийде ранок, прийде й твоя сила. Дочекалась мати ночі, свічки запалила, над водою помолилась, місяць в дім впустила, відчинила стару скриню, де ховались чари, і дістала древню дримбу, що колись їй дали. Затиснула між долоней, з світом попрощалась, озирнулась ще довкола, наче любувалась. Залунали тихо звуки, так навчила мати. Повернуться всі з розлуки, треба їх чекати. Сонце стукало у шибку, йшли із бою хлопці, а у домі лиш хустина мами на порозі.